Новинка перемога. Україна встановила дипломатичні відносини з Папуа Нова Гвінея.
О, наконец-то, наконец-то. Сейчас бананами забросаем всех.
Ось дивись, Сигиба наш потужний, смотри, какой это.
Молодец, вовремя.
Большой этот наш козак.
Это переломный момент.
З дипломатом з Папуа Нової Гвінеї.
Я говорю, в войне переломный момент.
Та ти що, підписують договір.
Вот почему мы, дипломатия, будем забирать территории. Вот почему. Потому что за нами Буркина-Фасо.
Ось.
Как вот это, с кем мы сейчас?
З ким ми ще? З Лівією.
Не, с Ливией, вот с этим.
Папуа Нової Гвінеї.
С Новой Гвинеей. Это наши, ну, наши побратимы.
З Гондурасом з наступним встановить. З Гондурасом.
Гондурасовские гондурасы с нашим.
Спільно ком'юніки між двома державами підписали міністри закордонних справ на полях 80-ї сесії ГА ООН. Та ти що, ну це просто.
ООН.
Ну потужність, ну це я не очікував такого розвитку подій, я вам хочу чесно сказати, відверто.
Ні-ні.
Очільник МЗС України зазначив, що наша країна готова розвивати відносини у ключових сферах. Це у яких? Збір бананів, кокосів, ананасів чи що. Зокрема, глобальна продовольча безпека. О, пакети від нашого пойдуть з гречкою туди, вже в Папуа Нову Гвінею відправляться.
Поехали уже.
Ой, поїдуть, я чувствую, і банани, і ананаси, все їм буде надсилати.
Ну, здоровски, здоровски.
Та ти що? Цифрових технологій і гуманітарних ініціатив. Це з Папуа Нової Гвінеї телефонують, слухай.
Опять папуасы звонят.
А? А, ні, дядька, Макрон. На, тримай, да.
Макрон?
Шукає, мабуть, нашого потужного.
Макрон, ну ты за ты в натуре. Иди нах, захпок.
Комутатор не працює сьогодні, Макарон. Це вже третє встановлення Україною дипломатичних відносин у 2025 році. Та то мало, дядько.
Мало!
Тільки три всього. Ну, хоча як тризуб, це сакральна тема.
Мало!
Ну, можна шість встановити, як на шостий.
Не, можно 333.
За день.
Ну,
Хоча б. І всі по кругу підписуйте, закінчаться страни, там скільки їх там, згідно резолюції ООН, 182 чи 192, да, по кругу давайте, щоб було 368 ком'юніки, 700 ком'юніки.
да.
Наш не полюбляє ці малі цифри. Сигиба, ти взагалі не працюєш.
Да. И хлопайте в ладоши все время, хлопайте все.
Що за всього три.
Кто в ладоши, кто башкой об стол тарабаньте.
Ой-ой-ой-ой.
Мы любим вот это все.
Значить, раніше ми встановили з такими потужними країнами, як з Федеративною Республікою Сомалі.
Сомали, здорово, здорово. О, с Колумбией есть отношения или нет?
<laughs> Немає, дядько, недопрацювання.
Ах, не доработал Сигиба, не туда поехал.
Ото наші грустний останнім часом. Грустний, так. Сигиба, твоя наступна місія повинна бути. По-перше, це Колумбія, це пріоритет.
Колумбия, Перу.
Пріоритет — це Колумбія, тому що нашому потрібно свіже повітря.
Конечно. Конечно.
Він його вдихати, звісно, ну кожного дня він повинен його вдихати.
Фреш.
Він без нього не може, не буде заряду.
Откуда потужность взять?
Та ти що, ідентичність де?
Идентичность. Где это все?
Хоча б з Порто-Ріки або з Мексикою, там теж свіжого повітря хватає.
Не с теми странами работаешь.
Та ну ти що, і з Сирією вони встановили.
Да ну
Уявляєш собі? А, до речі, наш зустрічався.
Там делятся опытом с этим террористом.
На полях ООН наш зустрічався з сирійським новим президентом, демократичним.
Делятся опытом. Нормально.
Понимаєш? І Макрон з ним зустрічався, усі зустрічалися.
Нормально. Нормально.
Ну, молодець, Сигиба, працюєш, нема питань, Папуа Нова Гвинея.
З нами до переможки. Вперед, вперед.